Доброго ранку, друзі, середа вже тут, а разом з нею нові пригоди, нові нерви і старі проблеми, які чомусь досі з нами. Але хто сказав, що ми не можемо зробити цей день трохи кращим, хоча б якщо проведемо ці 5 хвилин разом. Тож пірнаємо в суть 7 травня, дивимося, слухаємо, посміхаємося і заряджаємо одне одного. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні офіційне свято для всіх людей, які знають, що зірки – це не тільки Голлівуд. Міжнародний день планетаріїв. День, коли ви можете просто прийти в темну залу, подивитися вгору і сказати: «Ага, Юпітер, ось ти який». Це як Netflix, тільки космічний і без абонплати. А ще сьогодні Івано-Франківськ святкує День міста. Місто, де, якщо ти кажеш «здибалися», то тебе зрозуміють. Вітаємо всіх франківців. Ви приклад того, як можна поєднувати шарм, захід, інтелігентність і бетонні фасади в одному архітектурному акті. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Антон, Давид, Іван, Йосип, Михайло, Платон і Анастасія. Хай ваші імена звучать сьогодні голосніше за сповіщення в Телеграмі. А тепер про цей день в історії України. У 1995 році Нацбанк України випустив монету номіналом 200 тисяч карбованців. Так, ви не ослухалися. Це не лотерейний квиток, а справжня валюта. Інфляція тоді була такою, що дитина могла забути обід у школі, але купити школу за дріб'язок. А тепер про прикмети. Якщо сонце цілий день ховається за хмарами, значить воно, як і ви, просто не хочете виходити на роботу. Але грозовий травень вже в дорозі, тож тримайтеся. Якщо ввечері веселка, не пишіть це знак, просто візьміть парасолю зранку. Немає зірок на небі вночі, значить або буде дощ, або ваш сусід купив ще одну лампу на балкон. Що сьогодні не можна робити? Фінансові операції, а давайте перенесемо їх на завтра. Сьогодні будь-яка інвестиція може перетворитися на, буває. Непрохані гості. Сьогодні двері мають бути настільки закриті, як ваш рот, коли вас питають, чи можна спитати щось особисте. Риболовля навіть не пробуйте. Риба сьогодні вийшла в офлайн. А тепер про гороскоп, те, що нам говорять зірки. Тож, Овен, сьогодні ви відчуєте потребу пояснювати всім, чому ви мовчите. Не робіть цього, це ваша суперсила. Телець, сьогоднішній день змусить вас сумніватися в гравітації. Все буде падати, включно з настроєм. Будьте готові. Близнюки, день ідеальний для того, щоб вчитися мовчати, коли навіть є що сказати, особливо в голосових на 3 хвилини. Рак, десь поруч є той, хто думає про вас, але не сьогодні. Лев, сьогодні ви як Wi-Fi в маршрутці, то є, то немає і ніхто не знає чому. Діва, єдине, що буде під вашим контролем сьогодні – температура чаю. І то не факт. Терези, дивне бажання купити черепаху сьогодні – це не випадково, просто не треба. Скорпіон, не довіряйте людям, які кажуть нічого страшного, сьогодні вони самі не вірять в це. Стрілець, день, коли ви знову згадаєте, що хотіли зробити ще у лютому. Але не робіть, уже пізно. Козиріг, час взяти паузу, але не робіть це всередині зум-колу. Водолій, сьогодні ви тест на терпіння для інших, це ваша роль, грайте сміливо. Ну і риби. Якщо сьогодні вас щось здивує, це точно ви самі і ваші ранкові рішення. Отакий гороскоп, їдемо далі і тепер, як завжди, трохи мотивації під завершення.
Друзі, середа – це як недооцінена планета в далекій сонячній системі. Ніхто на неї не летить, всі чекають п'ятниці. Але саме сьогодні можна побачити зорі, якщо мати правильний кут зору. Як планетарій, здається, нічого не відбувається, сидиш у темряві, просто дивишся вгору, але саме там, у тиші й темряві, з'являється перспектива. Середа – це не просто середина, це нагадування, що ще не пізно все повернути. Ще можна встигнути, змінити, передумати. Тож подивіться сьогодні на своє життя як у планетарії, у масштабі. І зрозумійте, ви – це щось велике у цьому нескінченному всесвіті буденності. Середа – ваш шанс побачити те, що інші пропустили, тож використайте його. Ну, а я дякую, що ви були зі мною, слухали, можливо, сміялись, можливо, зітхали. Нехай ваш день буде спокійним, як Івано-Франківськ після свята, і глибоким, як всесвіт у планетарії. До завтра у цей же час бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!